І так, всім привіт, хлопці-олігархи. Сьогодні ми розберемо з вами алгоритм прописування ключа. Будемо шити ключик на Рено Меган за допомогою РЕНОЛИНК і ноутбука. Був у Хмельницькому, Сані прописували ключика. Вся ця процедура займає десь хвилини 3-4. А по факту десь ми півгодини з ним мучились, мучились, забув я алгоритм. Тому викладую цей алгоритм і собі, і може комусь знадобиться. Запускаємо РЕНОЛИНК. Вибираємо Екстра. Далі кейс. Вибираємо Меган 3, Scenic 3, Fluence. Read Pin. Є. В мене прописано два ключики. Один і другий. Якщо у вас один ключик всього, то буде один ключик тут. Я показую алгоритм. Далі нажимаємо Connect. Є. Start Learning. Спочатку засовуємо в слот карту, яка ваша рідна, котра працює. Далі Link Key Card. Є. Надпись є Card Link OK. Виймаємо нашу карту. Всовуємо наступну картку, котру треба прописати. Нажимаємо Link Key Card. З'явилася друга. Витягую. Нажимаю галочки і нажимаю Validate.
Далі Disconnected. І все. Два ключики працюють. Один. І другий. Ось так. Дуже просто це робиться. Якщо вам треба прописати три ключі, то вставляєте третій ключик, Link card. Ось тут з'являється ще один ключик. Вибираєте, ставите три галочки, нажимаєте Validate, і у вас буде три ключики. Так ми Міхи прописували, у нього три ключики в машині. Отак дуже просто. За допомогою РЕНОЛИНК, ноутбука і 3 хвилини часу прописуються ключики в машині. Я сподіваюся, моє відео було комусь корисне. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.